Нині церква святкує пам'ять шести ефеських мучеників, отроків, юношей, солдатів, котрі були дітьми багатих сановників. То буває так, що батьки, будучи на державній службі, а служба державна була пов'язана із язичеством, ну, як в совєтське время, хто хотів бути сановником, мусив бути партійним, юридично десь числитися, но і рахуватися научним атеїстом, безбожником. Так от, як і в совєтське время маса юношей із таких ніби не церковних сімей пішли в семінарію вчитися і стали священниками, так і нині ці шість отроків ефеських у третьому віці були дітьми сановників багатих. Но от вони з юності були добрі друзі, і Господь покликав їх бути християнами, сперва тайними. Но потім, коли до них донесли, як написано в житії, були вже в то время люди, які хотілися вислужити перед імператором, і доноси робили. Уж эти прокляті доноси – це одно з величайших нещасних, позорних діянь людей на землі, коли один сусіда пише доноси на другого сусіда. При Австро-Венгрії, коли написали на православного донос, або він був сто раз несправедливий. Це було достатньо основання, що православного кидали в тюрму. Або лишали якогось міста роботи, або просто об'явили шпіоном. При Австро-Венгрії до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Но потім та картина продовжилася при Чехословакії, коли Прага увиділа, що жителі Закарпаття, русини, возобновили свою православну церкву, так називаємо Карпаторуська православна церква Восточна, то Прага рішила не допустити їм висвятити єпископів. І довгий час не хотіла реєструвати, хоча не сміли то робити. Ну а що робити, коли безбожжя завжди було пов'язано із ненавистю подлинному християнству? А що було при Совєтському Союзі, які доноси були? Доноси були достатньо, щоб чоловіка судили. Били, наконець заставили признатися, що він шпіон. Це було страшніше, ужасніше. Казало би ся, ми з того ужаса австро-мадярського і совєтського вийшли, а й нині теж пишуть проти нас. Почому? Да пишуть то безбожники, люди, котрі не знають страха Божого, котрі не уважають або із зависті роблять свої доноси.
Такі царства Божого ніколи не наслідують. Ну і от нині юноші красиві, солдати, воїни добре воюють, готові захисники отчизни. І вдруг знайшлися доносчики, а вони ходять молитися до церкви. І от їх призиває імператор, і коли вони відкрито заявили свою віру, нараз зняв із них звання воєнні, зняв із них доспехи і понадіявся, що це наказання перепудить юношей, і вони, будучи свободні від воєнної служби, будучи офіціально понижені, а вони радувалися, продовжали служити Богу. І коли їх переслідували, то завершалося то переслідування тим, що вони скривалися в одній пещері, а щоб їх наказати, ту пещеру замурували. Оті юноші в пещері чудесно заснули небесним сном. І одного разу, пробудившись від сна, вони вирішили, що вже можна вертатися в село. І коли розібрали вот ці заходи в пещеру і явилися в село, вияснилося, що вони не спознали села. У селеннях вже свободно вірували в Христа, свободно будували храми. І вони не розуміли, що відбувається. А коли не указали гроші, якими хотіли купити хліба, то по грошам оприділили, що вони оті самі, за котрих було написано святі, їх забу, ніби замурували у пещері. Так Бог показав будуще всеобщее воскресіння мертвих, як і на всіх юношах, котрих сумнівалися деякі люди, що буде воскресіння мертвих, і туй, вище через триста років юноші знову вернулися до життя. Так нам важливо сьогодні розуміти, що Бог покликає нас також бути в цьому світі добрими і розсудительними, не взираючи на наші посади, на звання. Главне названня для нашої – бути християнином, дитиною Божою і проявити послушання Богу церкви. Так сьогодні в Євангелії Господь указує на двох синах відношення до духовної роботи. Каже батько своєму синові: сине, іди трудися в виноградникові. А тот каже: не хочу, не буду трудитися. Но пізніше, розкаявшись, пішов і труд виконав. Подійшов до другого сина і сказав: іди трудися туди. А тот сказав: государь, Йду, зразу йду, я йду, я зроблю, а пізніше не пішов. І от звідає сьогодні в Євангелії Господь: скажіть мені, із тих двох синів, хто виконав волю Отця, волю Божію? І всі сказали, звісно, тот, котрий спочатку не хотів, но розкаявшись, виконав роботу, а другий наоборот. Сектант розхвалився, а потім вияснилося, що його віра пуста і ніякої надії немає. Принцип «все познається в сравненні» діє і той. Так, якщо шість ефеських отроків були образцом для віри, вони мали хороші посади, добру роботу, добру зарплату, і вдруг вони відказуються від високих посад і йдуть на нижчі посади, на просту роботу, но вони з Господом остаються. Ведь як при Австро-Венгрії маса людей не йшла на велику роботу, бо пов'язана була з тим, що мусить було стати католиком, наприклад. Або, наприклад, при Совєтському Союзі партійним. Люди не хотіли, лучше були на простій роботі. Вот почему і ведь і нині іногда чоловіка додівають за його релігійний вибор. А значить, і маса сьогодні людей, наприклад, юристів, отказалися бути суддями, тому що іноді суддю заставляють то приймати, що йде проти його честі і проти закона. Тому так маса людей іноді приймають рішення. Даже якщо цей світ лишає їх зарплати, посади, пенсії, якихось великих званій. Ну і що стоять земні звання? Нічого не стоїть порівняно з величественним званням християнина, християнина православного канонічної церкви. Господи, поможи нам, щоб у всьому світі ми теж дуже часто похожі на того першого сина, коли нам кажуть, треба зробити, треба пост держати, треба молитися, сповідатися, треба робити добрі діла, треба читати Слово Боже, щоб воно було настольна книжка у нас, а ми так ся впираємо, а не хочемо, а все часу не є, а все кудись біжимо. Но потім, розкаявшись, сідаємо за Слово Божє, йдемо смиренно на ісповідь, щоб своїми устами сказати перед Господом: каюся за всі мої гріхи. І тоді происходить то чудо, що духовну роботу ми, вначалі лінуючися, вдруг виконали.
На противагу тих людей, котрі на словах вроді би і вони якісь віруючі, якусь там секту ходять, якийсь там розкол мають, но по ділам їх видиме, що там не є ні віри, ні честі, ні достоїнства, кроме великої ненависті до православних, як оту ненависть мали гонителі шести отроків ефеських. Святі отроки Ефеські, молите Бога за нас, щоб, як і ви укріплені були у вірі во Христа Ісуса, як Господь на вас показав чудо будущого всеобщого воскресіння мертвих, як чудесно ви показалися через вище триста років людям, що Господня милость хотіла укріпити людей у вірі у всеобще воскресіння мертвих, і нам поможіть, щоб ми ніколи не сумнівалися, що що би нам тут не дали, чим ми тут не обладали, великими посадами, великими чинами, многими грішми, многими багатствами, все це ніч не стоїть по апостолу Павлу сміття, чини, звання, багатства. Ніч не стоїть, каже Павел, порівняно із тим, що Господь ізбрав нас бути тут на землі дітьми Божими Церкви канонічної православної, а в вічності наслідниками Царства Божого. Амінь.